Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення та систематизація знань за розділом «Прикметник». Сьогодні ми з вами узагальнимо та систематизуємо знання з теми «Прикметник», перевіримо рівень засвоєних знань з даної теми. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть число, класна робота та виконайте каліграфічну хвилинку. Давайте з вами пригадаємо, яку частину мови називають прикметник. Наведи приклади. Прикметник – це частина мови, що називає ознаку предмета і в початковій формі називний відмінок відповідає на питання який, яка, яке, які. Як змінюються прикметники? Наведи приклади. Прикметники змінюються за родами в однині і за числами. Рід і число прикметників визначаються за формами роду і числа іменників, з якими зв'язані прикметники. Наведіть приклади. Як визначати число, рід і відмінок прикметника в реченні? Наведи приклади. Щоб визначити рід, число і відмінок прикметника, потрібно з'ясувати, від якого іменника ставимо питання, визначити рід, число, відмінок іменника. Прикметник має ті самі рід, число і відмінок, що й іменник. Наведи приклади. Як правильно записувати прикметники із твердим кінцевим приголосним основи у різних відмінкових формах? Наведи приклади. Прикметники з основою на твердий приголосний у називному відмінку однини мають такі закінчення. У чоловічому роді «ий», у жіночому «а», у середньому «е». Наведіть приклади. Як правильно записувати прикметники з м'яким кінцевим приголосним основи у різних відмінкових формах? Наведіть приклади. Прикметники з основою на м'який приголосний у називному відмінку однини мають на письмі такі закінчення. У чоловічому роді «ій», у жіночому «я», у середньому «є». Букви «і», «я», «є» позначають м'якість попереднього приголосного звука основи. Наведіть приклади. Як правильно утворювати форми прикметників? Наведіть приклади. Вищий ступінь порівняння прикметників у нас утворюється додаванням суфікса «іш» або «ш» до основи чи до кореня звичайної форми якісного прикметника. Найвищий ступінь порівняння прикметників утворюється додаванням префікса «най» до форми вищого ступеня. Наведіть приклади.
Як правильно вимовляти і записувати прикметники на ський, цький, зький? Наведіть приклади. Перед суфіксами ськ, зьк, цьк приголосні також можуть пом'якшуватися у вимові, проте знак м'якшення після них не пишеться. Уманський, селянський, але м'якість звука «л» перед суфіксом «ськ» позначають знаком м'якшення: сільський, польський, подільський. Наведіть свої приклади. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло. Мені ще треба повторити. Мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде виконати узагальнюючий тест з теми на сайті на урок. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!